Готуємо традиційні сирні здобні паски. Вони будуть пухкенькі, ідеально підійдуть, вологі, ароматні, солоденькі. І готуються зовсім нескладно. Зараз все покажу, всі грамовки прописала під відео. До промитих родзинок та журавлини додаю цедру та сік апельсину, коньяк, перемішую, залишаю на ніч. Готую опару. Головне взяти правильні свіжі дріжджі. У мене від духмяної хати, бо вони осмотолерантні та піднімуть навіть важке тісто, де багато цукру, масла, а в нас ще й сир. До дріжджів додаємо 1 столову ложку цукру, розтираємо, вливаємо тепле молоко, 3-5 ложок борошна, перемішуємо, відправляємо в тепле місце на півгодини. Опара підійшла, тільки гляньте, яка вона. Окремо сир, яйця, жовтки, сіль, ванільний цукор, цукор перебиваємо блендером, всипаємо опару, перемішуємо. В велику миску всипаємо половину борошна, вливаємо тісто, яке замісили, і починаємо місити. Тісто липке, додаємо по одному шматочку масла кімнатної температури та продовжуємо підсипати борошно. Не поспішайте, щоб не перебити тісто. Добре вимішуємо, змащуємо олією під плівку, тепле місце на 1,5-2 години. Гляньте, як добре воно підійшло. Обминаємо, всипаємо родзинки і трошки припилюємо борошном. Обережно вмішуємо родзинки, розкладаємо по формам. У мене 4 штучки по 9 см діаметром. Залишаємо підійти хвилин на 15-20. Випікаємо в розігрітій до 170 градусів духовці на середньому рівні 30-40 хвилин. Перевіряємо на готовність шпажкою, покриваємо глазур'ю та прикрашаємо за смаком. Залишилось тільки освятити. Смачного!